Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, архітектори бізнес-процесів будівельних компаній, глядачі, підписники. Сьогодні ми розглянемо автоматизацію бізнес-процесів для будівельника в сегменті візування. А саме розглянемо візію умов договору при її погодженні, коли виконуватиметься бізнес-процес з переміщення ліда на обраний етап вирви продажу типу Kanban. Дивимось на наступний бізнес-процес. Ми бачимо, що лід-менеджмент передбачає, що при погодженні умов договору уповноваженою особою від менеджера лід з такою угодою має бути переміщений на етап договір погоджено. Тобто, в першу чергу, менеджер, в нашому випадку це Володимир Григорович, в аккаунті якого ми знаходимося, формуючи договір, відправляє попередньо його на візування до уповноваженої особи. Система самостійно визначає, кому саме даний договір буде адресовано згідно правил маршрутизації візування умов. Коли уповноважена особа візує даний договір, тобто погоджує його, тобто підтверджує, то лід, в даному випадку це Діма, буде переміщено на етап договір погоджено. Це визначає, що менеджеру не потрібно самостійно переміщувати лід з етапу погодження умов на етап договір погоджено. І, відповідно, такі погоджені, узгоджені, підтверджені договори окремо будуть на вирві типу Kanban відображені на етапі договір погоджено. Давайте відтворимо покроково даний бізнес-процес. В першу чергу відправимо договір на візування з аккаунту менеджера для уповноваженої особи керівника. Переміщуємо лід на етап погодження умов договору. В нашому випадку вказуємо обов'язкові поля, такі як дата продажу, дата першого платежу, безпосередньо наступні поля, для того, щоб забезпечити відправку даного договору. Для демонстраційних цілях також створимо розуміння того, що відправляється договір на об'єкт дев'ятсот чотири з сто відсотків оплатою, з вартістю по прайсу відповідною і номер, нехай договору буде також дев'ять чотири віза. Відповідно, тепер натискаємо кнопку «Надіслати на погодження». Даний договір безпосередньо успішно надіслано на погодження, і ми авторизуємося в вікні керівника для того, щоб візувати даний договір, тобто підтвердити його. Ми бачимо, що зараз даний договір на суму шістдесят вісім тисяч доларів плюс знаходиться на етапі погодження умов договору. Це означає, що бізнес чітко розуміє, на яку суму, яка кількість угод знаходиться на погодженні. Тепер розглядаємо наступний бізнес-процес, авторизуємось в вікні керівника, щоб верифікувати, завізувати даний договір.
Ми успішно авторизувалися в вікні керівника, і безпосередньо в даному вікні керівника ми бачимо, що на візуванні у нас один договір. Ось даний договір. Відповідно, бізнес-процес визначає, що коли договір буде провізовано, тобто буде підтверджено і віза буде позитивною, то такий договір з карткою ліда має бути переміщений на етап договір погоджено. Відтворимо даний бізнес-процес автоматизації в no-code платформі з автоматизації G плюс. В першу чергу обираємо дію, яка відбулася в системі, і вказуємо, що це умови узгоджені. Далі ми при узгодженні умов будемо переміщувати лід на вирві лідів на етап і обираємо, який це буде етап. Згідно нашого бізнес-процесу еталонного, це буде договір погоджено. Також пояснимо контекст даного правила no-code платформи автоматизації, такий як автоматично переміщувати провізовані договори у лідах. Зберігаємо дане налаштування. І тепер, оскільки даний бізнес-процес було встановлено архітектором бізнес-процесів будівельної компанії, в даному випадку керівником відділу продажу, тепер система при успішній візі буде переміщувати лід на вказаний етап згідно даного правила. Що ж, нам залишилось виконати останній крок, це крок про верифікувати даний договір. Для цього ми відкриваємо інструмент візування договорів та безпосередньо переглядаємо даний договір. Моделюємо ситуацію, що в нас влаштовує повністю дана сто відсотків оплата по даній сумі, по даному об'єкту, всі дані заповнені коректно, і безпосередньо переводимо договір із стадії на погодження на той, який підтверджений. Тепер, відповідно, підтверджений договір має data stamp, коли він саме був підтверджений, ким він був підтверджений уповноваженою особою, і ми можемо переглянути на вирві лідів, що лід, який містить дану угоду, переміщено на етап погоджено, оскільки ми заклали такий сценарій. Бачимо, що договір погоджено один. Тепер також авторизуємося в робочому вікні менеджера з продажу, який даний договір відправляв на погодження. Для цього авторизуємось в робочому вікні менеджера з продажу. Ми авторизувалися в робочому вікні менеджера з продажу на воронці лідів, і безпосередньо тепер ми бачимо, що на етапі договір узгоджено знаходиться один договір. Ми можемо відкрити даний договір і бачити безпосередньо, що договір знаходиться в статусі узгодженого. Відкриємо його на весь екран і безпосередньо тепер бачимо, що віза накладена на даний договір. Ми можемо його переглядати і безпосередньо працювати вже з узгодженими договорами. В зв'язку з тим, що G плюс є галузевою сі ар ем-системою для забудовника, екосистемою програмних ай ті рішень, які вміщують в собі в тому числі шахматки, звіти, сі ар ем-систему і платформу з no-code автоматизації, ми, звісно, вже знаємо, що на шахматці даний об'єкт нерухомості автоматично синхронізовано як такий, що проданий, дев'ятсот четвертий. Тобто не потрібно окремо відкривати шахматку, шукати дев'ятсот четвертий лот і продавати його окремо або змінювати йому статус окремо. В зв'язку з тим, що візія на даний об'єкт нерухомості позитивна, договір укладено, в шахівниці, відповідно, також укладено статус, змінено статус як на проданий. Таким чином, всі сутності, які використовує забудовник в своїй роботі, шахматка, договори, візування, лід-менеджмент, сі ар ем, платформа no-code автоматизації, взаємодіють безшовно, з повним метчингом, з повною синхронізацією даних. Що ж, покращуйте, автоматизуйте свої бізнес-процеси в будівельній компанії, відтворюйте еталонні бізнес-процеси або моделюйте ваші власні бізнес-процеси, відтворюйте їх за рахунок використання no-code платформи з автоматизації і заробляйте таким чином більше, оскільки цифрові продукти надають такі сьогодні можливості. Зараз рекомендую вам переглянути відео про те, як створити умови візування договорів в будівельній компанії на базі G плюс сі ар ем, як відправляти договори від менеджерів з продажу до уповноважених осіб. Якщо ви ще не використовуєте візування в вашій будівельній компанії, починайте його використовувати. Тут про це детальніше. Дякую, що сьогодні були зі мною. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. До зустрічі в наступних відеоінструкціях, навчальних відео з впровадження еталонних бізнес-процесів для будівельних компаній.